Ми сьогодні з паном Володимиром Буцюрком разом мандруємо в Маріямполі, тому що хто як не автор біблійного саду в Маріамполі може про нього розказати. Перед тим як виникла ідея цього саду, що було тут? От тут було посовіско. О! Гус, Ми можемо всі здорові, що гус, тут було посовисько. але зроби. зараз вже зовсім по-іншому. Воно таке красиве і образ матері Божої нашої морям якраз в самому центрі. Ми йдемо до колу і в першу чергу до того дерева. Так що я всіх попереджую. Не рвіть яблуко звідти, бо це ну, заборонений. Це... Мойсей на горі Сінай, і він говорив з Богом через цей кущ. Цей ага. кущ — це є е, неопалима купина. Ну йому вже 10 років. Фігове дерево Фігове. Це, що ми бачимо на всіх картинах. Так. те, що… Фігове, вони е, нас не родять, але вони цвітуть, істинне гранатове дерево. Слухайте, Воно... а видно, що нас клімат помінявся? Ну то так. І ми зробили таку ну, 15 разів меншу копію і так далі, щоб людям показати, як виглядав там. Бо ніде такого немає. Ні, це і, унікальне і, місце тільки тут. Під... Да. І це зробили в Івано-Франків. Ми вже переходимо в Новий Завір, народження Ісуса Христа. І то є такий день Самарянки, і все розказано про неї, яка була зустріч, як він переконував її, що таке жива вода. Ну, Голгофа це добивецький камінь-алібастор. Алібастер, так. Він блищить на сонці. Ну, ми мусили так, як в Біблії написано, навіть не з цегли це робили з каменю. Хто завершує екскурсію, завжди заходить сюди подумати над своїм життям, порівняти що в Біблії було і так далі. Що, що робити далі? І що робити далі? Коли ви стоїте біля дерева і розумієте, що поруч коло вас 350 років історії, які проходили цими вулицями, чи то прохолодно, чи це сонячно, то завжди оцей спів. Солов'яний. Це власне особливість і аура цього міста. Маям полянам на честь. на честь. Поєднання Ні, на, так, на честь поєднання. Поєднання від папи Римського Іоанна Павла ІІ, 2001 рік. Точно. Що дві громади, які були в Маріанполі, польська і українська, так. вирішили потім відвідувати один одного Ось. кожного року. Про це дізнався Папа Римський mm -hmm. і вирішив подарувати нам цей пам'ятник. Подивіться, яка тут краса, які наші чудові українські краєвиди, як прекрасно співають пташки. Саме це місце дозволить вам утвердитися, що ми на своїй землі і вона в нас найкраща. А це я переконана місце, де буде ще дуже багато пана Володимиру туризму, особливо коли завершиться війна. Пізнавайте свій край, бо треба знати більше про те, де ви живете, про нашу прекрасну Галичину.